У Волочиському центрі розвитку дитини «Калинка» новітні технології у вихованні малят удосконалюють постійно. З цієї країни дитинства не хочеться повертатися. Напрямки роботи у «Калинці» різноманітні – від корекційного до соціально-педагогічного. На задоволення запитів батьків функціонує дві адаптаційні групи короткотривалого перебування дітей «Мама і я». Новітні технології впроваджує у своїй роботі і педагог з Кам'янця-Подільського Тетяна Любко. Так звані родинні групи у садочку успішно функціонують вже тривалий час.
Педагогічну роботу в родинній групі спрямовуємо на забезпеченості єдності сімейного виховання, наближення умов виховання до дошкільному закладу до родинних, створення середовища для цікавої, змістовної життєдіяльності дітей, для розвитку творчої особистості.
Загалом по області охопленість дітей дошкільною освітою на одинадцять відсотків вища, ніж загалом по Україні.
На протязі тільки останніх трьох років в Хмельницькій області відкрито, реорганізовано, побудовано, відновлено роботу вісімдесят сім дошкільних навчальних закладів, відно-, створено додатково сто двадцять три групи в діючих навчальних закладах і в цілому охоплено дошкільною освітою три з половиною тисячі діточок.
Згідно сучасних норм освіти, у групах дітей п'ятирічного віку запроваджується обов'язкова наявність методистів та вихователів зі спеціальним освітнім профілем. Тож дошкільнятам, хоч і несвідомо, доведеться в найближчий час знову оцінювати нововведення.